Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутих новинок, ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів, ексклюзивних в'язаних іграшок і розкішних аксесуарів ручної роботи від кращих майстринь із Дніпра. І так, локаційно мій острівок знаходиться у торговому центрі на Пастера шість А, в торговому центрі вже чотири роки. І радуємо всіх капризних, які полюбляють прикраси і творчі вироби, які ми всі створюємо з любов'ю для вас. І так, на сьогоднішній день маємо капелюшки, маски, комірці, цікаві різні прикраси в такому форматі з авторськими виробами. Погляньте на різний смак від бренда Ілона Бренд. Погляньте, і нагадаю, що ці вироби можна брати в оренду на ваші святкові події. Так, ось така шапулечка. Захотіла ось так от покрасуватися. Так, далі в асортименті гарні якісні тільники, шию ось такі пов'язки та маски від вірусів і для б'юті майстринь. Далі є яркі гарні шопери. Далі з цієї сторони є гарні іграшки, отакі малесенькі сувенірні, є гарні браслетики, патріотичні мотанки і дуже багато цікавих брелочків в патріотичному форматі. Далі є сережки від Ілони, погляньте, є ось такі прикраси. Кожну річ ви отримаєте в таких подарункових коробочках, тому ви можете обрати, погляньте, на різний смак, як чокери, ось такі цепочки, ось такі дуже гарні тендітні речі. Хто в пошуках ексклюзивних сумочок ручної роботи, то переглядайте. І також є ось такі сувенірні е, такі органайзери, теж можна обрати тут. Далі гарні в'язані іграшки, ось такі парні формати ви теж можете обирати. Далі, хто полюбляє з бісеру прикраси, погляньте, теж є на різний смак. Так, ось так от прокручую, показую. Є шкіряні сумочки, шкіряні ремені, є ось такі тендітні сережки, є сережки в такому форматі, є цікаві ось такі браслетики теж на різний смак, є ось такі цікаві обручі, є квітки-чокери, які я роблю власноруч, і є ще ось така дуже мила квіточка, ось такі чокери роблю по символічні сто п'ятдесят гривень. Для тих, хто любить таке, то завітайте і обирайте. Далі нагадаю, що в мене є ціла колекція суконь в оренду, є цікаві в'язані вироби, комірці, ось такі резинки, є маленькі сумочки і є хустки, бандани теж для дівчат, які обожнюють стильні речі. Далі є сукні комірці в оренду, масочки всякі блискучі, зараз їх всі хочуть і обирають. Далі є цікаві корсети, прапори шиємо великі, маленькі, і є ексклюзивні спіднички, бантики, в'язані речі, і є ось такі дуже багато різних дрібничок для наречених, маски для сна, пов'язочки, платочки для вінчання і дуже-дуже багато всього ексклюзивного що ми створюємо з майстрами для вас з любов'ю. Ось так виглядає мій острівочок. Показую, ось так оце все прокручується, тому вам буде зручно обирати. Далі потрошечку розкуповують іграшки. Зараз хочу показати новиночки. Погляньте, теж на різний смак. Кому актуально, можете робити скрін і е, будемо робити вам відправочки. По двісті гривень, по двісті п'ятдесят. І є, погляньте, ось такі милі, милі іграшки, е, теж, які ви дуже-дуже обожнюєте. Далі є ось такі красунчики. З цієї сторони є ось такі милі бджілки. Ось такий красунчик. І дуже багато різних ось таких символічних іграшок, брелочків по сто гривень, є по сто п'ятдесят. І є ось така колекція, яку теж потрошечку роз, розбирають. Погляньте, можна обирати сімейством, а можна обирати ось такі окремо, ось такі гарні вироби. Далі, для тих, хто в пошуках якісних футболочок з принтами, запрошую обирати. Є тільники, є ось такі патріотичні поло, вишиваємо у Дніпрі, фабрична якість, і є ось такі формати для наших військових. А хто в пошуках якісних, цікавих, ексклюзивних вишиваночок, то запрошую до перегляду. У моїх сторіночках є повністю огляди дитячих, чоловічих, жіночих і парних ось таких фемілі-луків, які теж підшиваються у Дніпрі і є формат заходу України вишиваночки. Так, для тих, хто хоче футболочки з вишивкою, то теж можна обрати у мене на різний розмір, різний смак і різний колір. Далі сумочки, папайки, кепочки і багато-багато всього, що у вас є можливість обрати тут і зараз. І нагадаю, що в моїх колекціях є дуже гарні ось такі корсети, сукні і багато різних святкових нарядів в оренду. Тому ось такий швиденький огляд зробила для вас сьогодні. Працювала для вас з утра до вечора. Всім, хто завітав, щиро дякую. Всім, хто щось придбав, теж дуже вдячна. І я, і майстри. Нам дуже приємно, що ви, незважаючи на час, який зараз, в який зараз ми живемо, все ж таки знаходяться бажання купляти щось для себе і для рідних і близьких, і дарувати їм дійсно якісні, гарні вироби, які ми всі з майстрами створюємо з любов'ю для вас. Тому запрошую і далі приходити до шоурум у форматі офлайн. Наступний мій робочий день буде через два дні у п'ятницю, а потім у понеділок. Ось, а для тих, кому зручно обирати щось в онлайн, то теж запрошую. У всіх моїх соцмережах є телефони, огляди з цінами стараюся прописувати, дещо незрозуміло пишіть, залюбки вам відповім, тому що в онлайні працюю без вихідних. Так, наступні два дні проведу в майстерні. Потихеньку приймаю замовлення на літній сезон, тому хто що планує шити, перешивати, ремонтувати, пишіть завчасно для того, щоб е, дійшовши до вас е, черга, е, ви розуміли, коли буде зроблений е, ваше, буде зроблене ваше замовлення. Тому що е, створюю одяг, аксесуари, подарунки е, з душею багато років. Дизайнер-технолог м, я е, з дві тисячі четвертого року займаюся е, е, швейним форматом, тому обожнюю е, багато років е, всю цю роботу. Тому хто що хоче, пишіть і дзвоніть. А я прощаюся з вами до п'ятниці і всім на все добре, всім па-па, обіймаю.